Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про проблеми, а саме про ситуацію, коли ваша стала рекламна кампанія, яка давала конверсії в необхідній кількості по необхідній ціні, перестала давати їх або це стало занадто дорого. На професіональній мові це називається вигорання. Тож сьогодні будемо говорити про вигорання, як йому запобігти, що можна для цього зробити і як при цьому нормально працювати, не витрачаючи зайві нервові клітини. І перше, що треба зрозуміти, це те, що коли у вас є стала рекламна кампанія, яка є ефективною, яка дає вам необхідну кількість конверсій за потрібною вам ціною, це ситуація, в якій вам потрібно продовжувати працювати. Вам треба шукати нові комбінації аудиторії, креативів, цілі рекламного аккаунту, які зможуть також надавати вам результат близький до того, який є в вашій топовій комбінації, в вашій кращій зв'язці. Тож ситуація, коли у вас в рекламній кампанії все нормально, це момент, в якому вам треба накопичувати ресурси на момент, коли вона перестане працювати. Більшість новачків в нашій індустрії цього просто не розуміє, і в момент, коли рекламна кампанія працює добре, вони зміщають фокус своєї уваги на якісь персональні задачі або на інші проекти, і згодом настає така ситуація, в якій вигорання прийшло, а нічого для того, щоб йому запобігти, не підготовлено. Тому запам'ятайте перше, для того, щоб боротися з вигоранням, треба заздалегідь виділяти час для пошуку нових зв'язок і комбінацій, які дадуть змогу його пережити і працювати над проектом далі, виконувати KPI, який у вас є перед замовником. Наступний крок, який другий можна зробити для того, щоб пережити вигорання з найменшим рівнем якихось втрат, які можуть бути, це ситуація, в якій ви не будете постійно зависати на одній зв'язці. Тобто, навіть якщо у вас є топова зв'язка, яка дає вам конверсії в необхідній кількості та по необхідній вартості, не треба її вижимати до максимуму, коли вона просто перестане працювати. Вам треба їх чередувати, і дуже гарною ідеєю буде, якщо ваша друга комбінація, зв'язка буде побудована на іншій аудиторії, яка не перетинається з тією, що є в дійсній зв'язці, що ви використовуєте. Таким чином, особливо для маленьких аудиторій, для невеликих, це дуже критично. Ви зможете чередувати дві або три, або чотири комбінації, які побудовані на різних аудиторіях, для того, щоб комбінація номер один, яка перестала давати результати, мала змогу трішки відійти, і чим менше ви будете її використовувати, тим нижчою буде вартість конверсії, яку ви можете отримувати з цієї аудиторії. Тож навіть якщо ваша зв'язка ще працює і все нормально, а у вас є для неї альтернатива і заміна, буде розумним на якийсь час вашу основну зв'язку вимикати, переходити на альтернативну, попрацювати на ній і потім повертатися на основну, Тобто мова йде про чередування, і його треба робити. Це один з основних засобів, який дозволяє вам боротися з вигоранням. Нам всім, власне, всім діджитал-маркетологам. Третій крок, який можна використовувати для того, щоб відтягнути момент настання вигорання або зовсім віддалити його настільки далеко, щоб про це не тривожитися ніяким чином, це досить банальна ситуація, кількість креативів, яку ви використовуєте в ваших зв'язках. Намагайтеся робити їх різноманітними з точки зору візуальної концепції, з точки зору текстів, що ви там розміщаєте, все таке інше. Я добре розумію, що деяка комбінація текстів на зображеннях і в описі цих зображень, вона завжди є більш ефективною, ніж якісь інші комбінації, які ви можете спробувати. Але довіртеся мені, краще пробувати максимальну різноманітність для того, щоб знайти ці комбінації. І для невеликих рекламних кампаній вам доведеться робити всі ці комбінації по пошуку додаткових працюючих зображень та аудиторій також в рамках діючого бюджету, в рамках виконання KPI. Тобто, якщо у вас KPI там $5 за конверсію, вам насправді треба робити їх там по $3, щоб кожні зекономлені $2 на вартості середньої конверсії ви використовували на ці додаткові тести для того, щоб знаходити ці майбутні комбінації, що дозволять вам виграти в спарингу з вашим вигоранням. Так? Якщо ми маємо на увазі середні або більш великі проекти, там може виділятися окремий рекламний бюджет на ці поиски та експерименти, який не входить в KPI, і це також нормально, це залежить від того, як ви домовитеся з вашим замовником. Думаю, це зрозуміло. Переходимо до наступного кроку, який також може допомогти вам виграти час до настання вигорання. І це заміна рекламної воронки. Тобто, якщо у вас конверсійна основна воронка, наприклад, це трафік на лендінг, на генерацію лідів, на якісь послуги там для адвоката або там юриста, або будь-яких інших послуг, ви можете спробувати перейти в воронку, яка буде побудована на базі сторінки цієї людини в месенджерах. Це може бути Instagram, може бути Telegram, накопичення підписчиків, пригрів контентом і отримання лідів в кінечному рахунку з цієї воронки. Або це може бути воронка через розсилку, побудована на Telegram-боті, або це може бути якась вебінарна воронка з продажем, якщо ми кажемо про послуги. Більш складніша ситуація – це історія, коли ми спілкуємося про e-commerce, в якому є один інтернет-магазин і ніякої альтернативної воронки нема. Але і для цієї ситуації також є декілька порад, що робити, якщо вигорання вже настало, або ви розумієте, що ви до нього підходите.
Це чередування рекламних інструментів. Не забуваємо, що також треба чередувати аудиторії, креативи, все таке інше, там використовувати каталог, різні частини каталогу, наприклад, обмежувати їх чимось, там різні цілі оптимізації вашої рекламної кампанії. Тобто все, що є в рекламному аккаунті, треба, звісно, пробувати для зниження вартості середньої конверсії і запобігання вигорання. Але якщо ви вже це все спробували, у вас довга рекламна кампанія, там з середнім або великим обсягом бюджету, рано чи пізно вигорання воно все одно настане, і тут можна чередувати рекламні інструменти, якщо ви не можете змінювати воронку. Але навіть в ситуації в великих проєктах, коли вам доступні зміни на всіх етапах, це зміна воронки, креативи, аудиторії, цілі оптимізації, рекламні інструменти і навіть продукт, на який ви можете впливати, це також може бути, і вигорання не вдається ніяк перемогти. У такому разі залишається лише один засіб боротьби з вигоранням – це дійсно креативи. Я вже казав вам про нього, але для великих проєктів, сходячи з мого десятирічного досвіду, креативи в кінечному рахунку – це єдиний постійний інструмент для боротьби з вигоранням. Їх треба робити багато, вони мають бути різноманітні, це мають бути зображення, це мають бути відео. Тобто пробуйте все, якомога більше коштів вкладайте в процес створення нових креативів і запам'ятайте, що я вам зараз порекомендую. При створенні креативів найбільшого результату ви можете досягти за рахунок кількості того, що ви створюєте, а не за рахунок якості. Тому що продакшн якісних матеріалів, він дорожчий і займає більше часу, а швидкість, з якою зв'язка, побудована на високоякісному продакшені, відмирає шляхом вигорання, вона така ж, як для креативів, які створені дешевше та скоріше. Тому просто математично в кінцевому рахунку ви зрозумієте, що вся справа в вдачі, в тому, щоб знайти зображення або відео, яке буде мати обратний зв'язок, зворотній зв'язок від цільової аудиторії, воно сподобається їм. І знайти такий креатив найпростіший шлях – це кількість креативів з різноманітними посилами в текстах, в зображеннях. Просто математично. Так буде швидше та дешевше знайти найкращі комбінації. Не намагайтеся зайти в проблему вигорання за рахунок якості креативів, яку ви будете робити, це буде просто сложніше і дорожче. Сподіваюсь, що в сьогоднішньому відео я відкрив для вас щось нове, воно вам сподобалось. Якщо так, обов'язково ставте лайк для цього відео, задавайте свої питання в коментарях, я читаю їх всі, на деякі з них, на найцікавіші, я буду відповідати. І побачимося вже дуже скоро у наступних відео.